Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні хочу показати вам ось такий світильник з датчиком руху. Цей світильник я придбав у Аврорі за сто шістдесят дев'ять гривень. Цей світ... Він має датчик руху і датчик освітлення. Тобто він реагує на рух і реагує на освітлення в кімнаті. Має він ось таку е- кутову форму, тобто його корпус має ось тут прямий кут. От, ви бачите, він має вмикач. Вмикач має три положення: авто, off виключено і on увімкнуто. Ось він у мене зараз, як бачите, в положенні авто. Ось, що цікаво, він дуже добре працює. Ось, бачите, я його поставив на положення авто. Я ним кручу, верчу як завгодно, і він не вмикається. Чому? Тому що в кімнаті досить в мене непогане освітлення, на столі прикріплена настільна лампа, яка на нього яскраво світить, і він не вмикається, він не реагує на рух. Що мені потрібно для того, щоб він увімкнувся? Для того, щоб він увімкнувся, я, ось бачите, вимикаю світло в кімнаті. Або не так, давайте. Спочатку я вимкну настільну лампу. Ось. І вимикаю світло в кімнаті. І, як бачите, світильник увімкнувся. Він зреагував на е, темряву в кімнаті і на е, те, що я рухаюся. Е, отже, е, для чого і де можна використовувати е, такий світильник? Е, такий світильник е, дуже добре використовувати, наприклад, в коридорі. Його можна поставити ось так вздовж плінтуса, понакладати таких, наприклад, штуки три-чотири. І коли ти, і коли ми виходимо з кімнати в темний коридор, ми не б'ємося головою в кут, а загоряється світильник, і ми бачимо, як дійти до вмикача. Як на мене, дуже зручний девайс.
Е- Що про нього можу ще сказати? Е- Задумка була в тому, що він має кріпитися до стіни на ось такі магніти. Ось. Магніти були в коробочці. Я собі думаю, що вони були до нього приклеєні, але вони відразу ж повідпадали. Відразу ж. Не знаю чому. Може, Аврора їх так ці світильники так транспортувала, або вони просто погано приклеєні. От я їх заклав, і вони ніби не випадають. Але коли його вцепити на стіну, то немає віри в тому, що, в тому, що він буде висіти міцно. До речі, як його вцепити на стіну? До стіни е, приклеюються ось такі металеві круги, як бачимо. От, приклеюються або на клей, або на двосторонній скотч. І до цих кругів вже тоді е, цепляється наш світильник. Магніти досить міцні і вони легко до себе притягають оці металеві круги. Або, ось бачите, я круг забрав і разом з кругом злетів магніт. Але це не проблема, власне. Якщо ви хочете вішати е, цей світильник на стіну, то магніти можна приклеїти, на, е, приклеїти до світильника на е, термоклей або на звичайний клей. І вони будуть міцно триматися. Але я використовую цей світильник для освітлення коридора. Е, значить, давайте проговоримо про те, як живиться цей світильник. Цей світильник живиться е, чотирма батарейками типу А А. Зверніть увагу на це, це дуже важливо, саме типу А А. Чому я на цьому наголошую? Тому що коли я е, прийшов в Аврору і купив цей світильник, я дивився на коробку. Дивився, дивився.
І знайшов отут, де, де знаходиться штрих-код, опис. Опис цього світильника. Матеріал А Б С, пластик, призначення мобільне джерело світла, живлення від чотирьох батарейок типу А А, в комплект не входять. Добре, тут два А в цьому описі. А ось отут на коробочці написано, що чотири батарейки, чотири по три А. А три А це батарейки набагато менші від два А. Ось такі батарейки А А, а три А, ось такі батарейки, вони набагато менші. Вони вужчі в діаметрі і коротші по довжині. Вони в цей прожектор не стануть. Тому, ще раз наголошую на тому, що е, світильник, щоб знати, які тут вставляються батарейки. Ось він йде без батарейок. Ось так. Дивимося. А А. Ось. Потрібно відкрити кришечку оцю і прочитати, які батарейки сюди стають. А А це не три А, як вказано на коробочці. Ось це вводить в оману. Е, але це ніщо, це ніщо у порівнянні з роботоздатністю цього такого маленького незвичайного девайса. Він створює досить, досить багато світла, щоб вийти з кімнати. Він загорівся, і ви не увійшли в угол, в кут, в кут стіни і не розбили собі голову. Ось. Я рекомендую цей девайс. Купуйте, користуйтеся, сто шістдесят дев'ять гривень. Це не так дорого, а користі від нього набагато більше. Я можу продемонструвати його роботу. Ось я його виключив. Он увімкнено, включ, увімкнено. Ось так він яскраво світить. Переходжу на ауто. Він не горить. Вимикаю настільну лампу, вимикаю світло в кімнаті, і він загоряється від того, що я рухаюся.
Ось. Е, пропоную зробити невеличкий експеримент. Я зараз знаходжуся на кухні. Виходжу з кім... Виходжу з кухні. В коридорі у мене світла немає. Ставлю його ось так біля плінтуса. Він тут нікому не мішає. Я на нього в жодному разі ніколи не стану, тому що, тому що я так близько до стіни не ходжу. Значить, що ми робимо? Зачиняємо двері і чекаємо деякий час, щоб він загас. Я думаю, що пройшов деякий час і світильничок все-таки загас. Що я роблю? От закінчив я в кухні свої справи. І я тоді виключаю, вимикаю, вірніше, світло. І виходжу з кухні. Відкриваю двері. На коридорі темно, нічого не видно. І опа! Загорівся наш світильничок. Все. Я проходжу далі. І я чітко бачу кут. Далі вже загоряється мій, само, мій саморобний е, світильничок з датчиком руху, який я увімкнув в розетку. До нього термопістолетом е, приклеїв отакий датчик руху. От. Вивів провода. О, отак якось незграбно. От. Справа в тому, друзі, коли робите ремонт, чітко продумайте, що і як у вас має бути, щоб ви не ліпили ось таке от неподобство. От. Можна ж було зробити ремонт і подумати головою, що е, треба кілька точкових е, ось таких світильничків зробити, щоб вони е, спрацьовували від датчика руху. Але Я не подумав про це, і тому доводиться ліпити ось таке неподобство. Може, колись дійдуть руки, я його доведу до пуття. Ось. Е, коли ми говоримо про цей світильник, е, нас може стривожити те, що він працює від батарейок. Але хочу вам сказати, що не складно переробити його на звичайний літій-іонний акумулятор і заряджати звичайною зарядкою від телефона. Як це зробити? В мене на каналі є відео, як я переробляв на е, світодіодний ліхтарик. Переробляв світодіодний ліхтарик на живлення від літій-іонного акумулятора формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. От. На цьому, друзі, я думаю, можу, можна ставити крапку. Вмикаю світло на кухні. Коли я закрию двері, світильничок загасне. Отже, думаю, що на цьому можна ставити крапку. Підписуйтеся на мій канал. Ставте пальчик догори, якщо відео сподобалося. Пишіть коментарі. Я чека-, я читаю всі коментарі, що мені пишуть. Дуже приємно дізнатися щось нове від вас. Слава Україні! До наступних зустрічей!